Усіх вітаю! Їду до Кракова і вирішила вам поділитися радісною новиною, що мене і мого чоловіка викликали, щоб отримати карту резидента Євросоюзу. Ми приїхали в Краків, це було тиждень тому, і прийшли, щоб отримати карту. Сідає чоловік, щоб отримати, беруть у нього відбитки пальців, а відбитки не збігаються. І ми собі думаємо, не зрозуміло, що це таке. Він десь разів 30 пробував різні пальці. І на правій руці, і на лівій, і в першій палиці, другій. Нічого. Не показує, що відбитки не ідентифікуються. Чоловік такий злий. Каже, ну що це таке? Але він згадав, що коли він подавав документи на карту побиту і брали в нього відбитки пальців, то той апарат, який бере ті відбитки, він був дуже брудний. Тобто перед тим були ще відбитки інших людей. І він щось не подумав, що його треба повитирати. Так що, щоб ви знали, що як ви здаєте пальці, обов'язково перед тим там стоїть дезінфекція. Візьміть, намочіть тим дезінфектором, повитирайте, тому що, напевно, йому зайшли якісь відбитки пальців якихось людей, воно перекреслилось, там помішалося. І все. І ми не знаємо тепер, що робити. Ну, та інспектор каже, давайте так, цю карту ми вам не видаємо, а пошлемо назад у Варшаву і напишемо, що вам дали карту без відбитків. А ми, а що, так можна? <laughs> Вона каже, звичайно, що можна, не обов'язково, щоб були відбитки. Ну, то добре. Але чи ми потім не будемо мати проблем? І, наприклад, як будемо сам пластик через 5 років міняти, чи не буде у нас проблем? Інспектор каже, не повинно бути проблем. Добре. Але чоловік каже, ну що це таке, так мені не везе. По другому разу в нього багато в житті, що йде по другому разу, за першим разом не виходить. Ну нічого. Я думаю так, сідаю я. Теж щось не проходять в мене пальці, але потім якось, не знаю, як той палець я поклала, пройшло. Я думаю, ну добре, що хоч у мене пройшло, то вже отримую хоч я карту. Хочу ще розповісти предісторію, що 2 роки назад ми подавали документи на громадянство.
Але буквально недавно прийшло нам відповідь прийшла, що ми вам громадянство не даємо. Тобто лікарі, як громадяни Польщі, не потрібні. І знаєте, ми подавалися одразу на канцелярію президента, тому що ми не можемо подаватися через воєводу в зв'язку з тим, що в нас немає карти поляка. І не дав нам президент громадянства. Ми були дуже розчаровані, звичайно, тому що коли нам прийшли листи, власне, 4 листа прийшло одразу на цілу родину, що прийдіть, ага, я прийшла на пошту і забрала ті 4 листи і побачила одразу, що це з канцелярії президента. І ми ці листи не відкривали, бо думаємо так, відкриємо вже цілою родиною, знімемо відео. Я скоренько побігла, купила шампанське, торт. Ми мали зустрітися в дочки і відмічати, що нам дали громадянство. Але виявилось так, що я не дочекалася, <laughs> поки ми зберемося. Ну, але, знаєте, я така людина, що я хочу вже і зразу. І, ну, хочу вже і хочу, щоб знати і не переживати, що там. Ну, ясно, що я не дочекалася. Ну, думаю так, відкрию свій лист. Якщо там пише, що дали громадянство, значить всім дали. Я відкриваю свій лист, а там пише відмова. Уявіть собі, мене облило холодним потом. Я така стала, ви розумієте, я на 200% була впевнена, що нам дадуть громадянство. Тому що фактично, коли ми подавали документи, то та жіночка, яка нас приймала, вона сказала, що лікарям всім дають громадянство, у вас документи всі в порядку, дуже багато наших заслуг, навіть більше, ніж треба, що все добре. І ми були впевнені, що нам дадуть громадянство. І коли я відкрила той лист, я подумала, все. Так що отак нас розчарували. Ну, шампанське ми, звичайно, випили, торт з'їли, <laughs> але загадали собі тоді, щоб нам дали карту резидента. І ми одразу подали документи на карту резидента. Ми, до речі, вислали всі документи поштою. Потім через місяць десь послали лист, що просимо про те, щоб нам Пришвидшили нашу справу у зв'язку з тим, що ми працюємо лікарями. І, власне, ліцензію лікарську видають тільки на час легального побиту. І завдяки тому, що ми лікарі, то ми отримали фактичну карту через 4 місяці. Бо ми подали в грудні, ну десь так в кінці грудня, січень, лютий, березень, квітень. 4 місяці і ми отримали карту. Тобто на початку квітня вже прийшла децизія, і оце от на початку травня ми вже ту карту отримали. Так що така ситуація у нас з громадянством і з картами. Ну, але, думаю, на другий тиждень вже чоловік отримає, і вже ми будемо резидентами Євросоюзу. Тобто нам відкрита дорога тепер працювати без дозволу на роботу в будь-якій країні Європи. Звичайно, ми наразі ще не збираємося нікуди переїжджати, а там далі побачимо, як буде. Ось. Не знаю. Чоловік мій, звичайно, дуже добре себе зарекомендував в роботі. Його всі люблять, поважають, в нього багато роботи, він добре заробляє. Так само я працюю на відділі ортопедії, все добре, колектив дуже хороший, я задоволена. Так що отак у нас помаленьку йде життя. Ну от, все, більш наразі немає про що розмовляти з вами. До побачення, до наступних зустрічей. І всім миру і здоров'я.